Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про ехолалію. Що таке ехолалія? Що означає, якщо у вашої дитини ехолалія? Чи означає, що якщо у дитини ехолалія, то у неї аутизм? І що робити з ехолалією? Чи потрібно якось позбуватися її, чи потрібно якось з нею спеціально працювати, щоб вона пішла? Ехолалія – це повторення звуків, слів, навіть цілих фраз, почутих у чужій мові. Часто цей процес не контролюється дитиною, тобто відбувається автоматично, без усвідомлення смислу того, що говорить дитина. А інколи буває і навпаки, що дитина робить ехолали, тобто осмислено, отримуючи від цього насолоду. Будемо розбиратися, коли і як це відбувається. Отже, види ехолалій, які бувають ехолалії. Ехолалія буває моментальна і відстрочена. Моментальна ехолалія – це коли дитина відразу повторює за вами те, що вона чує. Як правило, це відбувається таким чином. Ви питаєте у дитини: ти будеш пити? І дитина повторює за вами. Або ціле питання «ти будеш пити», або останнє слово «пити». Або коли ви питаєте у неї і даєте їй вибір, ти хочеш іти гратися чи малювати? І дитина повторює гратися чи малювати, так? Або може сказати малювати. А варто переставити місцями, да, ось ці слова, тобто запитати по-іншому, ти хочеш малювати чи гратися, дитина вам відповість гратися. Тобто це свідчить про те, що вона просто вона не відповідає на питання, вона за вами повторює. По факту вона повторює останнє слово. Тобто це ехолалія називається моментальна. Друге – це відстрочена ехолалія. Як вона проявляється у дитини? Дитина може повторювати чужі фрази, як правило, з мультиків, якихось пісеньок, інколи буває, повторює те, що вона чує вдома, так? І, тобто з такою ж самою інтонацією вона повторює ці фрази, в якійсь ситуації схожій. Ну, наприклад, ви часто говорите дитині: пішли мити ручки після прогулянки, так? Так от, якщо дитина, наприклад, побачила просто, як інша дитина миє руки, або інколи навіть таке буває, просто раковину вона побачила, і от вона дивиться на ту раковину і каже: пішли мити ручки. Хоча в цей час вона навіть і не збирається йти мити ручки. Тобто у неї спрацьовує оцей якби фрагмент, який вона запам'ятала, і вона повторює це. Чому ж виникають ехолалії?
Яка їх причина? Одна із перших причин – це недостатнє розуміння мовлення у дитини. Як правило, дитина відповідає на питання питанням. Ти хочеш пити? І дитина повторює за вами. Ти хочеш пити? Або часто ще буває так, що якщо, наприклад, взяти якусь книжечку, так, і, ну, от саме, щоб був сюжет, так, і розказати, наприклад, киця спить. Дитина прекрасно повторює, киця спить, але варто тільки запитати, хто спить. Дитина повторює питання, хто спить. Тобто вона не відповідає на питання киця. Можна запитати ще так, що робить киця? І дитина повторює, що робить киця. Оце якраз свідчить про те, що дитина недостатньо розуміє мовлення. Вона не може відповісти на питання, вона їх повністю повторює. Далі, коли ще дитина може використовувати ехолалію як спосіб попросити певну річ. Наприклад, навички побудови речень у дитини іще недостатні. І замість того, щоб, наприклад, сказати «я хочу пити» або «дай мені пити», дитина може сказати так «ти хочеш пити?» Тобто повторити зазвичай фразу, якою звертається до неї мама, так, просто проехолалити її. Але дитина використовує це якби в конкретних ситуаціях. От вона хоче пити, або вона хоче якусь цукерку, і вона так спілкується. Ти хочеш цукерку? Ти хочеш пити? Тобто можна якби, ну, її зрозуміти, просто вона не досить правильно, да, от будує речення. Наступне, коли дитина використовує ехолалію, це як відповідь на питання. Так, наприклад, ви питаєте, ти хочеш цукерку? І дитина повторює цукерку. Тобто тут потрібно вчити дитинку саме вміти відповідати на питання так або ні. Замість того, щоб повторити слово цукерку, дитинка має сказати так. Далі, наступне, коли ще використовується ехолалія, це для самостимуляції. Як правило, такі ехолалії є відстрочені, тобто ті ж самі, да, фрази з мультиків, з пісеньок дитячих, і вони, що головне, вони якби не налаштовані на комунікацію. Тобто, якщо от попередня ехолалія, да, дитина конкретно хоче пити, і вона використовує цю ехолалію, щоб попросити у вас пити воду, да, або цукерку. То якщо ми кажемо про ехолалію як самостимуляцію, дитина нічого не хоче в цей момент, воду вона не просить, і тому подібне, так? Вона просто якби отримує задоволення від цих звуків, яких вона видає. І багато разів вона може повторювати одне і те ж саме. І це не носить ніякої комунікативної функції. Чи завжди ехолалія свідчить про розлади аутистичного спектру? Ні, не завжди. У мене в роботі є діти, у яких є ехолалія, але у них немає аутизму. І так само є діти, у яких є ехолалія, і у них поставлений діагноз аутизм. По одному лише симптому ехолалія, або те, що дитина не дивиться в очі, або те, що вона ходить на носочках, діагноз аутизм не ставиться. Це завжди група специфічних симптомів, і поставити цей діагноз може лише психіатр. Чи відрізняється ехолалія у дитини з аутистичним спектром і у дитини без нього? Я можу сказати, що і у дитини з аутистичним спектром, і у дитини, яка не розуміє мовлення, у них є моментальна ехолалія. Тобто ви задаєте питання, чи будеш ти пити, і дитина повторює, чи будеш ти пити. Але, як правило, частіше у діток з аутизмом ще додатково є і відстрочена ехолалія, тобто ось ці фрази з мультиків, які дитина використовує не для комунікації, а для самостимуляції, тобто як варіант стереотипної поведінки. Що таке самостимуляція або самостимулююча поведінка, або також синоніми до цього слова – це стереотипії, стими, стимінг. Це досить обширна тема, і якщо вам цікаво, пишіть у коментарях, я обов'язково зніму для вас окремо відео по цій темі. Ще хотілося б додати пару слів про те, чи завжди ехолалія свідчить, що є якась проблема. Ні, не завжди. Ехолалія є нормальним явищем для дитини, яка тільки починає говорити. Тобто, так як ми всі навчаємося у процесі імітації, так, тобто ми імітуємо за батьками, то коли дитина повторює за вами звуки, склади, слова на початкових, увага, на початкових етапах, коли вона тільки-тільки навчається говорити, то це є нормальне явище, воно буває у всіх діток. Але тут є такий нюанс. Якщо ви задаєте питання дитині, ти хочеш цукерку? То дитина, якщо у неї все гаразд з розумінням мовлення, вона має відповісти так або ні, або жестом. Якщо ж вона за вами повторює останнє слово, то вона питання не зрозуміла.
І це вже може бути питання, наскільки вона розуміє звернене мовлення. Отже, що ж робити з ехолалією? По-перше, розвивати розуміння мовлення. По-друге, вчити дитину відповідати на питання «так», «ні», «не знаю». Вчити дитину робити вибір, а не повторювати останнє слово, яке вона почула у питанні. Сьогодні я хочу поділитися з вами одним із способів, які я використовую для того, щоб навчити дитину відповідати на питання. І це ось такі сюжетні малюнки, сюжетні картинки, які я готую сама, самостійно. Головний тут секрет в чому полягає? В тому, що кожне слово ми зображуємо у вигляді окремої піктограми. Тут у нас зображен хлопчик, хлопчик їсть кашу, чим він її їсть? Ложкою. Тобто дитина бачить, що кожне слово у нас зображено у вигляді окремої картинки. Так? Отже, наприклад, моя ціль сьогодні, щоб дитина почала відповідати на питання «хто?». Тобто, хто їсть кашу? Що для цього я роблю? Я закриваю всі інші картинки, так, акцентуючи увагу, що ось оце слово, та підказка, для дитини так легше зрозуміти, що саме я у неї питаю. І питаю, хто їсть кашу? І показую пальчиком, чекаючи відповіді, хто їсть кашу? Хлопчик, правильно, молодець. Потім наступний етап. Мені треба навчити дитину відповідати на питання, що робить хлопчик. Отже, я закриваю отаким чином. Що робить хлопчик? Їсть, правильно, молодець. І так далі. Хлопчик їсть що? Кашу. Хлопчик їсть чим? Ложкою. Тобто так дитині наочно видно конкретно, яке слово вона має вам відповісти. І так, до речі, і розвивається розуміння мовлення у дитини. Що я хочу сказати? Якщо ми говоримо про те, як продіагностувати, чи розуміє ваша дитина мовлення, то якраз це робиться таким чином. Ви даєте якийсь сюжетний малюнок і запитуєте дитину до кожного слова. Тобто ви питаєте, хто їсть кашу? Що робить хлопчик? Що їсть хлопчик? Чим хлопчик їсть кашу? І дитина має відповісти на всі ці питання. Якщо вона справляється з цим завданням, все супер, вона розуміє мовлення. На сьогодні це все. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і практичним. А якщо ви хочете отримати ці матеріали, які ви бачили, пишіть під любим постом у мене в інстаграмі «Хочу матеріали по ехолалії», і я вишлю їх вам PDF-файлом.
Підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого.